Дорога наша Юлічка, сонечко наше ясне, ми всі віримо тобі, тримайся. А ми тут усі разом з тобою, наша рідна, наша дорога, найдорожча в світі. Ми тебе дуже любимо, ми поважаємо, ми знаємо, що ти не зламаєшся. Ми також будемо дуже твердими. Вчора, не дивлячись на те, що міліція примінила силу до людей, що вона не подивилась навіть на інвалідів, на старих жінок. Але люди не розійшлись навіть після того, як цих людей просто шманали, били. Наші люди витягнули інваліда цього закривавленого. Ніхто не пішов, всі залишились. Це початок їхнього кінця. Я вірю, що ця кримінальна влада закінчить дуже погано і прийде час розплати.